Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 11 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Триває Великий піст. Час особливого каяття та спокутування своїх провин перед Богом і людьми. Він є нашою духовною десятиною Господу за цілий рік. Тож нехай кожен з нас проведе ці дні в роздумах про себе, щоб до свята Великодня зцілити духовні вади нашого життя та з легкою душею зустріти свято Воскресіння Господнього. Примирення з ближніми є однією з головних вимог Великого посту. Цьому може нас навчити життя святих. Як розповідає патерик Києво-Печерської лаври, жили в цьому монастирі наприкінці XII століття священник Тит, пам'ять якого звершується сьогодні, та диякон Євагрій. Були вони надзвичайними друзями, єдиними в усьому. Така згода неприємна була лише головному ненависнику добра – дияволу. От і посіяв він між ними таку ворожнечу, що перестали вони не лише спілкуватися, а й не хотіли бачити один одного. Братія усіма зусиллями прагнула їх примирити, проте усе було марно. Так сталося, що Тит важко захворів, та перед смертю, усвідомлюючи свій гріх, покликав Євагрія, щоб вибачитися перед ним. «Прости мене та благослови», – промовив він до колишнього друга. Проте Євагрій гнівно вигукнув: «Не хочу миритися з ним ані в цьому віці, ані в майбутньому». І раптом між ними невидимо з'явився ангел Божий, який покарав Євагрія смертю, а вмираючого Тита підвів з ліжка та повністю зцілив. Після цієї події преподобний Тит прожив ще багато років у святій Києво-Печерській лаврі, сльозами та молитвою спокутуючи свої гріхи і водночас навчаючи нас боятися ненависті до ближнього, немов Божої кари. Народна мудрість говорить нам таку приказку: на немилостивих пекло тримається. Господь наш Ісус Христос в Євангелії від Луки повчає: «Любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, хто ненавидить вас, і ви будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Не судіть, і вас не будуть судити, і не засуджуйте, то й не будете засуджені. Прощайте, то й вам простять, бо якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам». Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – 098 783 78 22. Повторюю, 098 783 78 22. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. 098 783 78 22.
Це був православний календар за 11 березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Сьогодні ввечері звершується освячення куті, а завтра літургія Іоанна Златоуста, під час якої ми згадуємо диво мученика воїна Феодора Тірона. Детальніше про це в завтрашньому календарі, завдяки якому ви розкриєте для себе ще одну сторінку православної традиції Великого посту, особливого часу відродження людської душі. Не змарнуйте цей час. У п'ятницю після 23-ї на вас чекатиме путівник з отцем Андрієм Ткачовим, а в суботу о 5 ранку програма «В духовному вимірі». І, як завжди, по суботах та неділях о 14:46 для вас програма «Православний світ». Залишайтесь на нашій хвилі. Христос посеред нас!